Католицька святиня вважається покровителькою Поділля та Волині, а ще оберегом міжнародного масштабу, бо від більшовицького свавілля її свого часу врятували поляки. Тому нині вона духовно об'єднує католицьку українську та польську спільноти. Відтак щолипня Летичів перетворюється на такий собі маленький духовний центр поліконфесійності. На площу до Летичівської Богородиці поспішають з усіх усюд.
Наша Хмельницька область одна із небагатьох, де вживаються сотні конфесій, сотні релігій, сотні церков. Саме дійство в Летичеві відбувається в нас щороку, і це вже стало традицією, коли католики з'їжджаються сюди, прославляють Божу Матір Летичівську і віддають шанину пам'яті, чтуть її і все інше. У мене сьогодні ще є ще інше таке доручення губернатора Василя Степановича Ядуха – це вручити відзнаку за заслуги перед Хмельниччиною єпіскопу, так що це буде Леону, так що це буде дуже гарно, красиво.
Свято в наше, яке проходить свято Ягодне, це свято перше для Летичівського району. Сюди з'їжджаються паломники з ближайших областей, Вінницька, Тернопільська, ну і з нашої прекрасної області, з Хмельницької, також тут є присутні паломники.
Враженнями від перебування на подільській землі радо ділилися і представники польської делегації.
Pod wrażeniem niesamowitym. Wczoraj, gdy weszła młodzież tutaj, pielgrzymki z
Я був дуже вражений, коли вчора побачив прихід двох паломницьких груп з Кам'янця-Подільського та Томашпіля. Це щось неймовірне. На жаль, в Європі вже такого немає. Я дуже радий, що у вас така традиція збереглася до сьогодні. Важливо, що ваші люди мають оцей дух поваги. Я під великим хорошим враженням від України та її людей.
Уже за традицією, свято зібрало велику кількість паломників, котрі пішки долали сотні кілометрів, аби долучитися до святині. Кажуть, ніяка спека не може стати перепоною людині, котра прагне духовно збагатитися.
В паломництві я беру участь другий рік підряд. Йдуть туди ті, хто хоче переносити якісь труднощі. Цього року було дуже важко йти, ми були дуже змучені, запилені, забруднені. Але в кожній хаті ми зустріли теплий такий прийом.
Ми ходимо вже 4 роки підряд з Кам'янця-Подільського до Летичева. Дуже багато дітей йде, які могли би бути перед комп'ютерами і телевізорами, але вони вирішили присвятити себе Богові.
Йшли ми 5 днів, а кілометр
Кожного дня по 40 десь приблизно так кілометрів.
Спочатку було якесь зацікавлення, всі йдуть, чому мені не спробувати, а потім якась віра, не знаю, якесь бажання піти, дойти до кінця.
Тетяна Збараж, Олександр Галянт для інформаційного випуску.